Друзі, добрий вечір. Наконец-то я трошки добрався до голубів. От. Трошечки вечірком така погодка гарна. От, і вирішив трошки трохнути. Це все, що зразу не знімав, а це вирішив зняти, бо вже давним-давно не виходив в ефір. От, так захотілося щось трошки познімати. Щось трошки познімати. От. Так, деякі молоді трошки відтягнулися. От. Ну нічого. Для першого разу пойдет. Пойдет. Вот. Що, птиця линяє, конечно, он пробіли. Такі крилля не повні. Ну нічого. Потихеньку работають. Да, трошки засижена, жирненька, трошки наїдена. От. Сезон пройшов практично. Так що будемо, я надіюся, будемо знімати. От, зараз прийду другий ракурс, бо тут дерева мішають. Ой. Все, птичка сідає, це вирішив посадочку засняти. От. Та й так для себе, щоб зафіксувати, хто, хто у нас трошки полетів. Міленьке полетіло. Три біленьких. Сіреньке, сіреньке, он сіло. Все красненьке сідає. А це красненьке вроде. Так якось погода така чорна, білохвоста. Валерчик в рамочці ваше. Чорненьке ваше. Угу. Так, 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 так. Да, зараз розпочалися у нас жнива соняшника. Тоже немає часу. Та й птиця не на крилі, знаєте, як тяжко її піднімати. Це я ж кажу, це сьогодні просто приїхали раніше та вирішив чуть-чуть познімати. Трошки познімати. Вже вечеріє, вже так сильно вечеріє. От.
Ще може і дощик у нас буде, щось така погода. Щось така погода неважнецька. А, ну, дощик треба. Треба, бо сіяти треба. От. Так, так, де ви там? Всім голубівникам привіт. Чи голубятникам, голубівникам, хто як хто вважає. От, з Миколаївщини. Сезон практично закінчився, там деякі-деякі пари залишилися так. Для... Ще трошки треба взяти молодих. От, взяли вакцинацію. Готуємо птицю до вакцинації, вже пропоїли. От. Проглистував. Буде час. Вибрати треба якийсь. І провакцинувати обов'язково. Обов'язково провакцинувати. Так, що там іще у нас? Хто там у нас ще сідає? Ой. Ще чорненькі є білохвості. Потім молочна є. От, чорненьке, бачу, молоденьке. Угу. Біленьке ще одне. Одне біле наверху, прям, прямо там от десь. Воно, воно. Десь там, коротше, не, я щось не можу зняти його. Ага. О. Десь так, чи то біле, ну воно щось так темно, що вже не поймеш. Там біле, чорне воно. Так, сіла молочненька. Так. Кримача сідає. От, красненький. Ну, в общем, я задоволений сьогоднішнім днем. Молодці. Практично скільки не літали, і то щось підірвалося, щось, щось себе показало. Щось себе показало. Трьох трієчка відірвалася. Відірвалася трієчка. О, ще одне чорненьке. Отак, отаке. Та трійка пішла вверх. Угу. Так, ну отаке коротеньке відео. Радий всіх бачити, чути. От.
Маємо надію, що будемо знімати, ганяти, щось показувати. Це так, промежутки. Все. Сейчас еще триечку ту покажу. Всім здоров'я, миру, закінчення цієї війни ненужної. От, слава нашим воїнам, слава З С У. От. Все, до нових зустрічей. Всім, всім пока.